Всім доброго ранку, дня або вечора, все залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Сьогодні розпочинаю новий влог із заготовки перцю. У мене давно лежав цілий пакет перцю, якого дала мені моя мама, і вона приходила до мене, принесла ще один. Я вирішила його все-таки помити, почистити, порізати на невеличкі шматочки, відправити в морозильну камеру.
Так, вийшло в мене чотири пакетика таких. Ну, три прям вагітних, як будто би, такі повні-повні пакети. Але я спеціально не перекладала у е, такі, знаєте, більші пакети, щоб коли відкриваєш, все рівно там волога збирається і тоді вже е, важко буде їх розсипати. Тому зробила ось так. Ку-ку.
Фоткай.
Я фоткаю.
Я привіт.
Привіт. Сідай, катайся. Не катай його так крепко. Вася, не катай так крепко. Вова маленький ще.
Буде. Круто є.
Да.
Мам, куди?
Сьогодні я все-таки вирішила перебрати всі куртки, і, до речі, це не всі куртки, що в нас є. Ще Юрчик, певно, пакета не дістав, бо я його попросила все вивернути сюди. А жилетки, певно, я не знаю, заберемо на будівництво. Там їх нехай діти носять, на весну купимо нові. Бо в жилетках на будівництві все-таки буде дітям зручніше бігати. Подивимося тут по куртках, також стаціонарно щось треба вивезти на будівництво. Нам тут вдома так вже геть багато не треба. Ще у мене тут хочу перебрати взуття. Треба ввімкнути світло. Погано видно. Хочу перебрати взуття. Тут страшне, що робиться. Ось це ще, до речі, куртки. Дуже багато в нас вітровок. А я, наскільки розумію, вітровок нам стільки не треба. Треба передивитися їхній стан. Бо в основному або дуже тепло, або відразу дуже холодно. І не знаю. Будемо дивитися, поміряю на Вовчика куртку, можливо, треба купувати. Тут не так багато всього є. Вова тут свою шляпку одягнув, бігає, його вже, до речі, треба передягнути, бо заївся. І ось так. Буде сьогодні порядочок у мене тут. І бачите, у мене там стоїть пляшечка, яку мені присилали з Америки. Вона так і чекає або нашої перемоги. Я, до речі, казала, що а, ось ця пляшка Буде або на нашу перемогу, або на наш переїзд в будинок. Не знаю, що буде швидше. Дуже сподіваюся, що наша перемога, ніж наш переїзд. Юра?
Що?
Ай-яй-яй. Хто це в нас там в пузиріку сидить, Василько?
Що?
Пакета.
Хто в пакеті сидить, га?
Пиу-пиу.
Сину, мама туди має курточки поскладати ще.
А я кликаю, вот кликаю.
Давай на вилазь.
Фоткай.
Фоткаю, але вилазь. Все, вилазь.
Я не знаю, чи ви вже перебрали куртки, чи ні. Знаю, що в кого малі діти, то майже кожен сезон ми це робимо, бо діти ростуть. В нас Василько взагалі дуже швидко росте. І нам минулого року віддали дві куртки. Василько ходив в об-, в обох, але цього року він вже в одну із них не поміщається взагалі. Він такий великий хлопець. Я на нього дивлюся, він виглядає явно не на чотири роки. А ось Вовчик, здається, виглядає таким делікатним, малесеньким, але насправді куртки, штани деякі, і є такі речі, які він носить навіть сто десятого розміру. І це не те, що я там йому беру на виріст, а це дійсно його розмір. Ну, не знаю, хлопці ростуть дуже швидко. І я дивлюся, що багато що будемо замінювати і на весну. Поки що подивилася, що по курточках в нас все є. Вітровочки я поховала. Треба буде купити нам зимові теплі шапки, рукавиці і, певно, шарфи. Плюс Васильку треба будуть купити такі дуті штани ще. Бо на Вовчика геть двоє є, а на Василька немає жодних. Ну, так, знаєте, взуття в будь-якому випадку треба буде купувати. Я не знаю, що там влізе ще Юрчик, бо Юрчикове ще не діставали взуття, але куртку він зимову вже носить, бо дуже-дуже, дуже холодно.
Дивіться, відібрала я ось це, що воно весняне, ну таке, знаєте, на тепло. Вже тепла, думаю, не буде. Так що запакувала, прилягла на цей пакет, все повітря майже вийшло, закрутила. І дуже зручно з цього пакету все діставати або докидати. Не знаю, я користуюсь, мені вистачає. Який у мене тут помічник все, все з полиць вивертає, все взуття викладає. Каже, щоб мама все поперебирала. Ай, молодець, ай, помічник. От як мамі пощастило, скільки в мами помічників є.
Так, ну що я вам скажу, з куртками в мене тут, можна сказати, все. Єдине, що є ще, що попрати, зимові курточки поміряла Васильку Вовчику, є. Дякувати Богу, є. Ай, молодець.
Не, ще
Знаєте, що з цього всього взуття тут треба половину викинути. Або воно порвате, або воно, ну, вже не дуже стан. Хоча дещо можна буде забрати на будівництво, ну, побачимо. Да, Вова, помічник, мамин, молодець. Сижу я тут, працюю. Василько робить шкоду, мерву, то воду носить, то ще щось. Він мені, до речі, помалював диванчик, коли я працювала. Якось ось це на днях не показувала вам. Треба буде з понеділка це все відчистити, відразу не відчистила.
Мама, я не виграла, а я ему.
Всі крутяться біля мене. Буся наша також сидить прямо на мені.
Я.
Ой, не знаю, чим буду годувати чоловіка, без поняття. Там борщ вчорашній трошки лишився, картоплі. Не знаю, може, може сходити в магазин купити якоїсь сільотки, тюльки.
Я буду така. Мама, привет! Привет!
Привіт, привіт. Василько в нас все роздягається, вдома холодно, а він все роздягається, а я його вдягаю.
Я заяц. У меня нет любимая круто.
Ой, не знаю.
Вот попы, я выиграю, а я победу я.
Сьогодні вісімнадцяте, до речі, жовтня, і опалення в нас досі немає. Обіцяли, що сьогодні будуть вмикати спочатку садочки, школи, а потім дойде й до багато, багатоквартирних будинків. Думала, що сьогодні поїдемо на ніч у село, але вирішили, що не поїдемо. Мене тут кулькою б'ють. О, булькай.
Давай!
Ой, оп. Ось, бачите, там видно, диванчик помальований. Пу! Ах ти! Ах, який ти швидкий!
И
О, вдома, боже, срач такий, що капець.
мами!
Діти все розкидають. Поспали вони тільки сьогодні годину, мама нічого не встигла, а роботи в мене перед вихідними купа просто. Я знову буду неділю працювати. До речі, можливо, хтось на каналі новенький, то я працююча мама, я працюю вдома з комп'ютера онлайн, по телефону, по комп'ютеру, по чому тільки. І в мене ненормований графік робочий. Я можу працювати деколи по ночам, я можу працювати дуже рано, вставати, зробити свою роботу, можу там вдень, поки діти сплять. Іноді в мене є термінова робота, я сиджу за комп'ютером, було таке, що навіть і їсти пригорало в мене, і википало з плити. І було таке, що я забувала чайник на плиті, і потім прибігала вже а, поставити знову ж таки чайник. І в мене вже там ось так води.
Ось таке життя робочої мами, яка працює з дому. Це взагалі. Я, якщо чесно, хто так мене знає особисто, то дивується, як в мене взагалі <laughs> це все виходить. От хто-хто кайфує в цій ситуації, так це Буся наша. Я не знаю. Взагалі, їй пощастило. До речі, здається, вчора мені в коментарях написали запитання. Я возила машину на С Т О. До речі, на... нарахували мені дуже таку солідну суму за ремонт машини дві тисячі вісімсот за її роботу, тобто те, що вони зроблять, і чотири тисячі гривень за самі матеріали, тобто запчастини. В основному ми і так цей місяць планували максимально економити, бо все-таки хочеться позакривати попередні всі кредити. Ось, а тут сім тисяч гривень за ремонт машини, але що тут поробиш, їздити треба. Хоча я думаю, що ми вже їздити не будемо, бо заправити машину не буде чим. Ось, по, на рахунок плюсів і мінусів БУ дешевої машини скажу вам так. Навіть якщо ви купуєте новішу модель, новішу машину, в неї також треба вкладати. У мене завжди чоловік каже, за скільки ти машину купив, за стільки, ну, стільки ти маєш в неї вкласти, щоб нормально хоча б два роки їздити. Тобто, якщо ти вклав в машину, купив її за тисячу доларів, ти тисячу доларів маєш вкласти в неї в ремонт. А ми на даний час та практично нічого не міняли. У нас там було тільки декілька таких запчастин, що ми там брали. Щось ми, щось ми купували, я ділилася у відео своїх попередніх. Це було два рази, я щось таке замовляла. Чесно, вже не пам'ятаю. На мені стільки роботи, стільки всього тримаю в голові, що я вже, вже не пам'ятаю, що саме ми міняли в машині. Треба чоловіка, до речі, запитати, то, можливо, тут у відео підпишу. І в основному ми ось це коли зробимо ходову, бо це робиться ходова, то я думаю, що два роки вона безпроблемно проїздить, все буде супер, все буде чудово. Але ж на цих два роки треба ось потратитись. А, взагалі, якщо купувати машину з салона, то так, ви матимете спокій на декілька років. Потім вона знову ж таки також стане БУ. І коли ви її будете продавати, то людина, яка купить вашу машину, то вона також повинна вкладатися туди. Це такий принцип взагалі всіх автомобілів. І я би не сказала, що це щось таке, знаєте, чрезвичайне. А в мене є в знайомих автомобілі, новіші автомобілі, набагато дорожчі автомобілі. А в мене є знайомі, які їздять на машинах за двадцять тисяч доларів і за вище, і все рівно їхня машина ламається так само, як і моя. Тільки мої запчастини коштують, там, наприклад, чотири тисячі гривень, їхні запчастини коштують сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч. Ну, ось в тому-то і різниця. Машини ламаються всі. Машина – це та, та сама людина. Людина ж також хворіє, лікується і так далі. Так само йде машина. Скажу так, по старіших автомобілях взагалі, мені здається, що старіші автомобілі більш, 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 як вам сказати, невиносливіші, але більш потребують постійної їзди. Якщо ви на машині якусь купили і дуже рідко їздите, вона буде ламатися кожен раз, коли ви будете виїжджати. На старій машині треба їздити постійно. Якщо вона їздить кожного дня, ламається вона мінімально. В мене, коли чоловік нашу попередню машину якось сів, так нормально її поробив і поїхав в Польщу, я три місяці їздила на машині і не мала взагалі з нею ніяких проблем, ніяких. Я просто її заправляла. І один раз, здається, я доливала антифриз, а той, можливо, і не доливала. І та й все. Мастило було в нормі, все було в нормі. А ні, масло доливала, бо я тоді практично за рулем жила. Розпочався карантин, тоді саме ковід почався, я була вагітна, я займалася різними доставками, чим я тільки не заробляла на життя. І три місяці я проганяла за автомобілем цим. Вона нас машина стара, і вона жодного разу мені не зламалась. Але коли чоловік приїхав і вже сидів в квартирі, я жила в мами, я тоді пішла до мами на три тижні, ось цього його карантину. Бо ж тоді всі боялися, він приїхав з Польщі, засів тут в квартирі, я йому купила фарбу, він тут фарбував батареї, двері, ну все, що треба було. І я жила тоді в мами. І коли вже його трьохтижневий карантин доходив до кінця, то машина просто вирвала кулака в мене в цьому, в багажнику. І це була причина не того, що там, я не знаю, бо вона стара. Ні, просто я вже стільки нею наганяла кілометрів, а я тоді їздила з доставкою по області і заправляла машину я кожен день. Ну, щоб ви собі розуміли, я виїжджувала бак практично. І Це дуже-дуже було багато. Я ввечері вилазила з того руля. Мені вже, чесно, нічого не хотілося. Але ж, ем, знаєте, жити за щось треба було, і я їздила. І тому, хто каже, що стара машина ламається е, часто і так далі, всі машини ламаються одинаково. Якщо ви вскочите в якусь яму, машина зламається, що стара, що нова. Єдине, є різниця, що е, якщо у вас новіші запчастини, тобто ви тільки-тільки зробили ходову і ви вскочите в якусь там кочку, то є шанс того, що е, у вас не повилітають колеса. А якщо вже ці запчастини просто прийшов їх час, і тут ця кочка просто стала останнім, е, останнім піком перед тим, як все тріснуло і зламалося. Тому, ну, я не знаю, я не думаю, що я коли-небудь зможу собі дозволити машину взяти із салона і буду безпроблемно на ній їздити. Ем, я думаю, що я буду все життя на БУ машинах їздити, будемо їх ремонтувати. В цьому немає нічого такого, я не знаю, постидного. Якщо ви мрієте про машину і так далі. Єдине, що хочу вам порадити, купуйте машину хоча б, хоча б за тисячу доларів. Бо знаю, що є машини і за двісті доларів, і за п'ятсот доларів. І ми свою, до речі, стару машину на днях продали. Я більшу частину кредиту, ну як, залишки більшої частини кредиту, тому що ми вже виплатили. Практично нашу нову машину ми виплатили, лишилось там тільки доплатити п'ять тисяч гривень, але, на жаль, ми її зараз не доплатимо, бо ось ремонтуємо цю машину. Ось, і ту машину, до речі, нову ми брали в кредит, і вже лишилось там п'ять тисяч гривень доплатити. Загалом рухаємося помаленьку, потихеньку. А ще мені там по будівництву треба кредит віддати. Я не знаю, будемо ми робити щось на будівництві, а що ще, окрім того, що будемо робити завтра. Сенсу їхати на будівництво немає. Чоловік був у відпустці, йому вона не оплачується. Я максимально стараюсь працювати. Ви бачите, що відео мої виходять щодня. Я сподіваюся, що ви будете мене дивитися, і це саме мені принесе трошечки більше заробітку, впереді свята. Хочеться позакривати максимально всі борги і налаштуватися на те, що нам треба робити в будинку, бо в будинку в нас просто ем, дуже багато таких моментів, які треба доробити до переїзду. Влітку ми хочемо переїхати, а чи переїдемо взагалі, я не знаю, бо Ціни ростуть, матеріали ростуть, і на це все треба час його зробити. Хоча дай моєму чоловіку матеріали, він все раз-два змурує, підніме, зробить і все. Коротше, я сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання на рахунок, чи купувати стареньку машину, чи ні. Ем, саме головне, щоб ви мали ще гроші її ремонтувати, заправляти, тому що машина їсть багато. І вона їсть не тільки пальне, а це і антифріз, це і омивачка, це і мастило. Мастило треба кожен раз міняти. Ну, в нас було таке навіть, що ми мастило міняли раз на місяць. Бо я наїжджувала дуже багато. Не чоловік, а я. <laughs> Ось так. Тому е, на це все також потрібні гроші. І обслуговування, якщо у вас немає чоловіка, вам доведеться все платити так, як я цього разу. Але у мене чоловік не може зробити ходову, він ходить на роботу. На цьому буду, певно, закінчувати своє відео. Наступний мій влог буде у неділю з нашого будівництва. Завтра ми плануємо їхати з дітьми разом. Будемо топити нашу грубку. Класно, що вона в нас вже є. І чоловік в мене, до речі, думає заготовляти дрова. Ми хоч там і підрізали дошки, і досить так багато дошок у нас полишалось, але е, ну, це не ті дрова, якими можна прям так отопити будинок. Тому якось будемо ще заготовляти дрова. На цьому дякую вам за перегляд, дякую за підтримку мого каналу. І зустрінемося з вами завтра о сьомій нуль п'ять ранку, знову ж таки. Всім до зустрічі!